Зараз зроблю швидкий екскурс е, по плануванню. Тут внутрі- внутрішня площа приміщень двісті метрів квадратних, зовнішня площа по контуру фундаменту двісті двадцять шість і чотири квадрати. Це офісне приміщення е, на двісті квадратів. На цю сторону у нас чотири кабінета, на ту сторону п'ять кабінетів. Заходимо, у нас тут такий ганок. Зайшли, тут тамбур. Відразу тут у нас коридор. Вправо і вліво такий великий коридор. Тут справа у нас відразу йде кабінет, тут також кабінет. Тут у нас комора, і тут у нас загальний санвузол на усі дев'ять кабінетів. І пішли тут раз кабінет, два кабінет, потім третій кабінет, четвертий кабінет, п'ятий, шостий, сьомий кабінет, восьмий і дев'ятий кабінет. І тут також є комора. А цей проєкт ми і проєктували з нуля, і будували. Так що, як, е, тому, якщо вам потрібно а, також індивідуальне проєктування і будівництво, звертайтесь до компанії Riokan. З радістю спроєктуємо і побудуємо отакий от будиночок.